Вирішив трошки доповнити відео по ручнику електро. Значить, повністю вирізали ми старий дріт аж в середині в салоні. Відрізається там, де ці. Там, де тапочки ставити в сценіку, під тими коробочками там є якраз дріт цей. І що я хотів показати? От це стара ця проводка. От дивимося, скільки всередині в ній болота. Це всередині попадає, бо то, що гофра розрізана, типа заложена. Ми гофру поставили ціленьку автомобільну і поставили ось такий ПВС. Ну, провід временных сетей називається. 2,5 квадрата, двойна ізоляція. Якраз він заходить прямо в ту гофрочку, ну, ідеально. Потім та резиночка уплотнительна стоїть, щоб в салон не йшла пилюка. Теж плотненько заходить ідеально. 1,5 метра. 1,5 метра повністю хватає. Ну, гофри ми взяли 3 метра і взяли десь 4 метри дроту. На запас в кінці там відкусити, щоб трошки більше було. Повністю заводиться від клеми, то, що я показував, клема розпаковується і повністю від самої клемки заходить. Значить, це стан провода і ізоляції всередині в салоні, що знаходиться. Ось нормальний медний дротик, чистенький, все гутовський. Зараз я обірву з тої сторони і покажу якісь з тої сторони. А це стан ізоляції від сторони моторчика. Дивимося, медь окислена і всередині в ізоляції. Що робиться? Понятно, окислена. Так дивимося. Окислена. Причому, що ці два провода замотані ізолентою всередині в гофрі. Дивимося от на ці частини. Це вона перетерта, ну, практично пусті повністю от збоку. Що виходить? Погана ізоляція. Тут все мокре. Коротке практично. Ну, не коротке, но. Але дріт втрачає свої можливості, він бере на себе напругу. Получається, що до кінця моторчика не вистачає напруги. Ось тому виходить збій. То працює правий, не працює, то працює лівий, не працює. Тому фішки можна купити нові, в принципі, замовити там 80-80 гривень пара, по-моєму, чи штука 80 гривень. Можна фішки нові. Хоча в них самі клеми не латунні вже, а металеві. І повністю оце перепаковуємо, і тоді нема проблем. Бо були проблеми такі, що полетів електронний блок управління іменно ручним тормозом. Прийшлося із-за цього всього, замінили нове, ми поставили новий блок. Блок ручника.
Купляли його в Сергія за 1700 гривень блок, виходить, беушний. Ну, правда, в нормальному стані, все як положено. Забув ще доповнити, що ось цей дріт ПВС треба брати гостовський. Гостовський він коштує 33 гривні метра. Тому що якщо взяти китайський, в нього сплав міді не такий. Його не, ну, практично він там більш, він сперхне, отак тако скажу. Потім з'єднання, щоб з'єднати, отакі ось штучки можна взяти. Нагріваються зажигалкою або горілочкою, і оцей свинець розплавляється. Ну, треба брати, ми взяли на 2,5, він трохи замалий, бо що два провода докупи скручуєш, він не залазить. Треба брати 4 квадрата. На 4 квадрата таку штучку силіконову з'єднали, нагріли, свинець розплавився, спаяв то все діло, і влага не попадає нікуди. Тим більше, що під сідушками там воно в салоні практично влаги стільки немає, стільки на вулиці. Ось така рекомендація. Хто бажає, питань немає. Можете перепаковувати. Дякую всім.